Як ти живеш, мого дитинства хата, в Карані, посередині села? Тобі на долю випало багато, чого ти тільки не пережила. Стара, маленька, ледь без огорожі, помітно бідна, хто ж цього не знав. І квадр гранітний, на античний схожий. На вході він за сходинку стояв. На цьому квадрі ми в дитинстві грали. На нього ставився ввечері трапез. А по вечері нам сестра співала. І кращих не було в селі імпрез. І сходились сусіди звідусюди послухати дівочий гарний спів. Прості селяни, роботящі люди, тужили мовчки кожний за своїм. Ці вечори з людей знімали втому, тягар післявоєнного життя. Вони вже іншими верталися додому, немов пройшли їх душі каяття. Ніхто тепер пісні ті не співає, і родичі ту хату продали. Я згадую, але не уявляю, як без пісень тих вижити б змогли.